Вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Права людини та актуальні проблеми дотримання прав людей. Блін, ще раз. Вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Права людини та актуальні проблеми захисту прав українців. Про це ми будемо говорити в нашій студії з Юрієм Білоусовим, представником Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини.
Доброго дня.
Мої вам вітання. І, власне, якщо розпочинати розмову про права людини, варто згадати, що 10 грудня 1948 року ООН прийняла загальну декларацію прав людини, де проголошені основні права і свободи людини. А якщо говорити про визначення прав людини, то можна, власне, так сказати, що це основні норми, без яких людина не може відчувати і жити гідно.
Так, абсолютно з вами погоджуюсь. Права людини фактично той пріоритет, якого має дотримуватись будь-яка держава. Тим більше держава, яка визнає себе соціальною правовою державою.
Україна приєдналася до цієї декларації, ратифікувала багато положень із цього. А якщо і, власне, десь якимось чином покладається відповідальність на дотримання цих прав, наскільки ми можемо сьогодні говорити саме про міжнародні стандарти, які мали працювати чи працюють вони в Україні саме в сфері прав людини?
Ну, коли ми взагалі кажемо про права людини, тут важливо розуміти, що ми кажемо про відносини між державою та громадянином. Бо відповідно до міжнародного права саме держава є порушником прав людини. Держава є та інституція, яка має їх забезпечувати, дотримуватись, але лише держава може порушити права людини. Україна ратифікувала майже всі основні документи, які регламентують забезпечення прав та свобод людини. І тут важливо розуміти, що ратифікувавши той чи інший документ, держава забере на себе зобов'язання щодо виконання положень цього документу. І передбачена чітка відповідальність за невиконання тих чи інших положень. На жаль, казати, що в Україні зараз ми дотримуємось міжнародних стандартів у всіх галузях, я думаю, було б передчасно.
Бо всі ми знаємо, що і навіть за кількістю звернень до Європейського суду з прав людини Україна посідає одне з найперших місць. Що це свідчить, і ця кількість зростає. Це, по-перше, свідчить про те, що такі порушення існують. Но, з іншого боку, це свідчить і про те, що громадяни починають більш активно захищати свої права. Що, тобто, є гарним чинником, скажімо так. Але з іншого боку, це не знімає відповідальності з тих порушень, які мають місце сьогодні.
Уповноважений Верховної Ради з прав людини, власне, це одна з основних інституцій, яка якраз і відстежує всі проблемні аспекти, пов'язані з правами людини. Якщо говорити про моніторинг, який проводиться на рівні вашої інституції, які найактуальніші проблеми в Україні ви сьогодні можете назвати?
Фактично, з приходом Валерії Лутковської вона організувала свою структуру свого секретаріату таким чином, щоб, власне, ця структура була максимально ефективна і впливала на ті сфери, в яких порушення найчастіше зустрічаються, ніж в інших сферах. В якості пріоритетних напрямків уповноважена зазначила чотири напрямки. Це перший напрямок, це як один з пріоритетних, це протидія катуванням та жорстокому поводженню. Інший напрямок – це забезпечення соціально-економічних прав громадян. Третій напрямок, він поєднує в собі захист прав дитини, забезпечення гендерної рівності та боротьба з дискримінацією. І четвертий напрямок – це напрямок, який пов'язаний з захистом персональних даних. Тобто саме, власне, в цих сферах і існують найбільші проблеми, тому уповноважені і визначили їх в якості своїх пріоритетів.
Яка із цих названих вами сфер, можна сказати, що найбільш актуальна і найбільш можна сказати, що саме у цій сфері порушуються права громадян найчастіше?
Ну, якщо ми будемо аналізувати проблеми за тією кількістю звернень, які надходять до офісу, то, звісно, сфера соціально-економічних прав є найболючішою. Тобто саме з цієї сфери надходить найбільша кількість скарг громадян. Тобто тут і як соціальні права, так і економічні права, наприклад, забезпечення права власності, да? Або всі права, пов'язані зі сферою трудових відносин. Фактично можемо сказати, що з точки зору наявності найбільшої кількості порушень, це найболючіша сфера.
Якщо аналізувати європейські стандарти саме з міжнародної позиції, як відгукуються міжнародні інституції і такі інституції, які саме також в сфері права людини, от як, власне, вони визначають, наскільки дотримуються права в Україні, які проблемні аспекти називають вони? Я вважаю, що ви, напевно, відстежуєте інформацію, яка йде з-за кордону.
Ну, от, наприклад, власне, сьогодні, лише сьогодні у нас проводився круглий стіл, який був присвячений рекомендаціям, що були надані Україні під час чергового періодичного огляду, так званого. Під час цього огляду Україна отримала 145 рекомендацій від держав всього світу, що, власне, треба зробити в нашій державі, на їх думку, щодо покращення прав та свобод людини.
Багато цих рекомендацій вони повторюють одне одне, але переважно ці сфери, знову-таки, протидії катуванням та жорстокому поводженню, це проблеми дискримінації, які, на думку світової спільноти, мають досить широке поширення в Україні. Це і права дитини, де знов-таки, на жаль, сьогодні можемо казати про існування великої кількості порушень. Це забезпечення гендерної рівності, тобто рівності чоловіків і жінок, тобто та проблема, яка в Європі досить розвинена, в Україні, на жаль, ще нема такого чіткого усвідомлення, що права жінок та чоловіків, ну, є певна невідповідність, певні порушення. Щодо і казати про якийсь рейтинг єдиний, який би дозволив Україну виокремити від інших країн, то таких рейтингів дуже багато, і тут, на жаль, маю констатувати, що Україна не входить в першу десятку або двадцятку за рівнем забезпечення прав та свобод людини. Тобто проблем у нас дуже багато.
Чи часто згадується саме переслідування за політичні погляди? От останнім часом досить часто з боку європейських структур закиди в бік України ведуться саме, що в Україні з'явилися політв'язні і все, що з цим пов'язано.
Угу.
Наскільки актуальним є це питання і як розглядається воно на рівні вашої інституції загалом на міжнародному рівні?
Угу. Ну, тут варто додати, що наша уповноважена Валерія Лутковська, вона є головна теза, що офіс має бути поза політикою. Тобто для нас, як для офісу, неважливо, до якої партії належить та чи інша особа, скажімо так, щоб надавати пріоритет захисту її інтересів. Тобто ми маємо мати рівне ставлення до будь-якого, хто звертається до нашої інституції з точки зору забезпечення прав та свобод людини. Тут казати про масовість або політичних переслідувань, я думаю, було б передчасно. Ну, скажімо так, ті люди, які найчастіше згадуються, да, щодо, як політичні в'язні в Україні, а зокрема Юрій Луценко, то уповноважена неодноразово відвідувала його, коли він ще був в слідчому ізоляторі, в Менській колонії, коли мова йшла про надання медичної допомоги. Але така інформація надходить і з інших місць, да, про надання, то взагалі проблема забезпечення медичної допомоги тим особам, які перебувають в місцях позбавлення волі. Тому це один з аспектів нашої роботи, який не є, скажімо так, основним.
Якщо говорити про проблемні аспекти, от, власне, як би ви розглядали б такий чинок, як правосуддя і виконання рішень судів?
Угу.
Ми вже сказали, що Європейський суд перевантажено уже справами щодо України, от саме справ людини. Як взагалі уникнути такого значної кількості, чи можна, чи аналізували ви такі приклади? І загалом от виконання рішень суду – це досить проблемне для України, і не тільки європейської, а загалом виконання рішень суду. Чи долучається, власне, до цих справ і інституція омбудсмана? Як це на вашому рівні розглядається? Чи звертаються до вас люди саме з такими проханнями?
Дійсно, саме на невиконання судових рішень або на тривале провадження в судах на нас надходить чи не найбільша кількість скарг до нашого офісу.
І чи не найбільша кількість скарг, які йдуть з України до Європейського суду з прав людини, саме пов'язана з тривалістю виконання судових рішень або невиконанням судових рішень. Тут проблема полягає, ми розглядаємо ці питання, але проблема полягає в тому, що уповноважений за законом дуже обмежений в частині втручання на етапі судового розгляду. Діюче законодавство взагалі не передбачає втручання уповноваженого на етапі розгляду кримінальної справи. З одного боку, уповноважений за законом може витребувати будь-який документ, в тому числі справу, яка перебуває в суді. Але уповноважений не передбачено, що уповноважений може бути учасником процесу. За такими резонансними справами уповноважений направляє своїх представників для участі в суді, але вони виступають в якості спостерігачів, вони не можуть подавати клопотання, а вони в цілому оцінюють процес. Якщо є підстави вважати, наприклад, що той чи інший суддя порушує норму закону або порушує професійну етику, то уповноважений, як, до речі, і будь-який громадянин може звернутися до кваліфікаційної комісії суддів, яка розглядає питання щодо початку провадження відносно судді. Якщо буде встановлені певні порушення, суддя може бути притягнутий до дисциплінарної відповідальності. Але це приймає рішення кваліфікаційна комісія. Сам уповноважений на етапі кримінального розгляду справи дуже обмежений в своїх повноваженнях. Ну, з іншого боку, у нас незалежна судова система, і будь-яке втручання в неї не має бути, в принципі, бо суддя приймає рішення на власний розсуд. Щодо розгляду адміністративних судів, адміністративних справ або цивільних справ, то тут, в принципі, повноважень більше у уповноваженого. Якщо він вважає, що та чи інша особа не може внаслідок певних обмежень ефективним чином захистити себе, то уповноважений може виступити від її імені. Щодо кримінальних справ, я вже зазначав, незважаючи на величезну кількість скарг, яка до нас надходить, на незгоду з рішенням суду, на тривалість розгляду суду, ми ці скарги спрямовуємо у відповідний суд і просимо врахувати їх при розгляді тієї чи іншої справи.
Якщо аналізувати наше законодавство, наскільки досконалим воно є саме в частині дотримання прав людини?
Дуже складне питання, бо ми кажемо...
Ну, я знаю, що ви от зараз на часі інституція проводить свій експертний аналіз саме на дотримання прав людини, тих документів, які зараз є на розгляді або знаходяться в законопроектному варіанті.
Так.
Якщо аналізувати от саме цей процес роботи омбудсмана.
Тут, знаєте, дуже важко сказати щодо досконалості. Насправді, у нас дуже непогане, в принципі, законодавство. Питання полягає щодо дотримання і виконання його.
Виконання.
Тобто це вся головна проблема. Правозастосування цього законодавства або тієї чи іншої норми. Да? Якщо ми на хвилиночку будемо, ну так, з цієї сфери, де більш мене близька, там проблема катувань, да, то у нас заборонено катування, жорстоке поводження. І закон чітко передбачає відповідальність за це, але ж ця проблема...
Наскільки змінило б таку ситуацію, власне, якби омбудсман був наділений правом законодавчої ініціативи?
Угу.
Я знаю, що таке завдання стоїть перед омбудсманом. От наскільки дійсно б це змінило б ситуацію і як би це покращило б наше законодавство, зробило б його більш ефективнішим?
Тут, розумієте, це дійсно важливе питання. Наш омбудсман не наділений правом законодавчої ініціативи. З іншого боку, омбудсман досить плідно взаємодіє з комітетами Верховної Ради і подає свої пропозиції через комітет. То фактично, якщо омбудсман бачить, що той чи інший є проблема в тому чи іншому законі, він може використовувати важелі співпраці з комітетом Верховної Ради. Якщо ж він бачить, що закон не відповідає Конституції, він подає конституційне подання, він має таке право безпосередньо до Конституційного суду. Якщо б він був наділений законодавчою ініціативою безпосередньо, я думаю, то було б тільки краще. Але ж, з іншого боку, Верховна Рада має враховувати ті законодавчі ініціативи омбудсмана. І тут дуже важливо мати такі конструктивні відносини з Верховною Радою в тому числі.
Тобто тут навіть важливіше було б, якби виступи омбудсмана або щорічні доповіді, які, власне, закріплені за омбудсманом, були б обов'язковими для виконання, не прийняті до відома, а, власне, частина із цих виступів і основні моменти були б обов'язковими. Це також змінило б ситуацію?
Так, і тут, до речі, Валерія Лутковська, вона хоче змінити саму структуру щорічної доповіді. Вона вважає, що немає сенсу казати депутатам про ті проблеми, які існують, бо вони добре це знають. Важливо показати депутатам саме проблеми в сфері законодавчого регулювання, які потребують належної уваги. Щоб депутати належним чином використовували свої повноваження, якщо вони знали, які, власне, закони не відповідають стандартам забезпечення прав людини. І саме під таким кутом буде формуватися перша щорічна доповідь уповноваженого.
Я знаю, уповноважений Верховної Ради з прав людини змінили зараз навіть і структуру самої інституції, і от хотілося б зупинитися саме на одному із розділів, це «Омбудсман Плюс», створена така структура, і, власне, ви безпосередньо відповідаєте за створення національного превентивного механізму.
Так. Угу.
От що в цьому плані робиться і які завдання стоять перед тією сферою, якою займаєтесь ви безпосередньо?
Проблема з створенням національного превентивного механізму, вона пов'язана з, на жаль, досить широким поширенням катувань та жорстокого поводження в діяльності державних органів, зокрема правоохоронних органів. Світова спільнота з цією проблемою бореться вже багато років. Було прийнято ціла низка міжнародних документів, які зобов'язували державу уникати катувань. Але, на жаль, у всьому світі ця проблема є. Найновішим інструментом, який з точки зору міжнародних експертів має забезпечити превенцію катуванням та жорстокому поводженню, це саме забезпечення функціонування національного превентивного механізму. Суть цього механізму полягає в запровадженні системи, незалежної системи регулярних постійних відвідувань закритих установ незалежними експертами. Мета полягає в тому, і суть цього механізму полягає в тому, що будь-який державний службовець, який може, скажімо так, в певних випадках використовувати або катування, або жорстоке поводження, якщо він або вона буде знати, що в будь-який час, як дня, так і ночі, до них може прийти незалежний експерт і подивитися, що, власне, там робиться. І це очікування, воно фактично має виконувати стримуючий фактор.
Стримуючим фактором.
Україна, ратифікувавши факультативний протокол до Конвенції ООН у 2006 році, який мав забезпечити цей механізм, на жаль, протягом 6 років, ну, були певні спроби запровадити механізм, але лише у цьому році, нарешті, в Україні було вирішено запровадити його саме на базі омбудсмана. Коли ми кажемо про плюс, в ролі плюса виступає громадськість. В чому полягає проблема? В різних країнах різні моделі національного превентивного механізму. Кожна держава сама обирає, який механізм має функціонувати.
Тобто плюс ще контроль громадськості за всіма процесами, що стосуються прав людини.
Так, і саме залучення громадськості до цього процесу.
На жаль, у нас досить мало часу. Я знаю, що багато розпочато новацій саме в системі уповноваженої Верховної Ради, і вони вже починають працювати. Зупинимось лише на одній, що нарешті запрацювала гаряча лінія при омбудсман. І давайте нагадаємо нашим глядачам номер телефону, за яким вони можуть звертатися про порушення своїх прав.
Гарне питання. Давайте отмотаємо. <laughs> Так, зараз би собі записав його. Два номери у нас є.
Так. Угу.
Давайте, да, трохи зробимо паузу. Так.
Можете, називайте.
Два є номери, на які громадяни можуть звернутися в будь-який час доби. Єдина проблема, що в робочий час безпосередньо працює працівник, який може надати інформацію. Якщо це не робочий час, працює автовідповідач. Тобто інформація буде записана і потім відповідним чином зареєстрована. Це два номери. Це міський київський номер 044 253 75 89 і загальноукраїнський номер 0800 50 17 20.
Дуже дякую вам за участь у нашій програмі. Глядачам маю нагадати, що гостем програми «Власний погляд» був Юрій Білоусов, представник Уповноваженої Верховної Ради України з прав людини. Дякую всім за увагу. Залишайтесь парламентським, адже ми робимо політику зрозумілою.